Доброго дня, наші любі малятка! А чи знаєте ви, малята, що уже зовсім скоро ми з вами будемо святкувати День міста? Нашій славній Вінниці виповнюється шістсот шістдесят років. Уявляєте? І я гадаю, ми з вами можемо зробити маленький подарунок нашому місту. Давайте спробуємо намалювати букет айстрів. А перед початком малювання давайте ще раз розглянемо цю квітку. Квітка айстри має круглу форму з безліччю вузьких довгих пелюсточок, які можуть бути різного кольору. Серединка у айстри жовта. Стебло тонке, пряме, листя вузьке, продовгувате. А щоб наші пальчики гарно працювали, їх потрібно розім'яти. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей дружньо привітали. Для нашої роботи нам сьогодні знадобиться аркуш білого паперу, фарби, у мене фіолетового, червоного, жовтого та зеленого кольорів, стакан з водичкою, ватна паличка, пензлик та виделочка і серветочка. Приступаємо до роботи. Ватну паличку вмакаємо в фарбу жовтого кольору та посередині верхній частині аркуша паперу робимо кружечок. Такий кружечок зробимо з правої та з лівої сторони. Це будуть серединки наших квіток. Далі виделочку вмочуємо в фарбу і робимо відбиток навколо круга. Вимиваємо виделочку у водичці і вмочуємо її у червону фарбу. І так само робимо відбиток.
Коли наші квіти готові, беремо пензлик, вмочуємо водичку та набираємо фарби зеленого кольору. І від квітки проводимо лінію. Залишилось домалювати листочки. Вмочуємо пензлик фарбу зеленого кольору і робимо відбиток пензликом. Ось так. Після закінчення роботи вимиваємо пензлик та витираємо в серветку насухо. Ну ось і все. Наш букет айстрів готовий. З днем народження, Вінниця! А від нас тримай подарунки!